M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Ти прийшла подивитися, як Слоумо грає у вибивайла?
Mm, ти.
Ромул, ти за нас.
Mm, я беру Джексона.
Так, не останній.
Ти останній дивак, бо я б ніколи не взяв зомбі у свою команду. Що тобі треба?
Чому їм не можна грати?
Зомбі, жахливі вибивайли, бачиш? І повинні займатися лише своєю улюбленою справою. Притягати мухи, повільно пересуватися туди-сюди. Ха-ха-ха! Ви і зомбі проти нас? Домовились. Команді чемпіонів потрібен капітан. І ним буду я! Ха, це напевно тому, що ти розумна.
Кинути виклик хлопцям – це чудово, але якщо вони переможуть, жодного зомбі більше не візьмуть грати у вибивайла.
І що ти робитимеш?
Гей, зомбі-смердючки! Ха-ха, я профільтрую повітря! Дихати нічим!
Ти геній!
Готові програти? Невдахи?
Зробимо їх!
Чого ви чекаєте? <laughs> Ви ще гірші, ніж я думав.
О, Гулія! Тепер розумію, чому це весело.
Не можу повірити, що ми програли зомбі.
Тепер їх обиратиме в команду майже вся школа.